Впізнаєте цю машинку Ford Kuga, який я показував на каналі відео. Ну і він з пошкодженим мотором мав би бути. Але, як виявляється, мотор не дуже пошкоджений. Он хлопці не переживають, казав їм, що не їдьте, бо накриється вас.
Ми вам напишемо, якщо проїдемо 1000 кілометрів, то все.
<laughs>
Ми вам ще зробимо відео, якщо доїде до України, значить все було супер.
З кордону
Тому що наразі поки що ніяких проблем особливих ми не знайшли.
А саме головне, що вони вже їздили в Швайнфурт і назад. Це туди 35 кілометрів і назад 35 кілометрів. І машина доїхала і туди і назад. Тому, да, 80 кілометрів вже перевірено.
80 вийшло, так.
Тому буду дуже радий за хлопців, якщо їм вийде $50 ремонт. І таке може бути. Датчика замінять.
Надіємось на
Побачимо.
І все.
Хто не ризикує, не п'є шампанське.
Да. Хлопці довольні, навіть привезли мені з Бельгії пиво. Давним-давно я не пив бельгійського пива. Сьогодні спробую. То я вам дуже дякую і бажаю всього найкращого, щасливої дороги тоді.
Ми вам теж дякуємо. Вам теж бажаємо гарних продажів і хороших, і побільше хороших авто.
І дасть, то ви залишаєте, свою машину залишаєте, так?
Свою машину залишаємо, заберемо
Ви хоч не заблокували нічого там, нормально неї?
Я спитався вашого працівника, да.
А, питали. Все, все тоді, все.
І ключі з чорної тройки ми йому теж повернули.
Супер, супер, все тоді. Щасливої дороги. Давайте. Приїжджайте. Дай Бог, щоб нормально заробилося і приїхали ще. <laughs> Всього найкращого. Хлопці з Закарпаття. Але говорять, не похоже, як з Закарпаття. Нема.
Як у нас кажуть, то вже такі вуфайтувані.
<laughs> Бо дуже цікаво, як говорять по-закарпатськи. Знаєте, як буде по-закарпатськи нічого. Буде, бо я хлопцям таким брав, допомагав машини, які говорять, ну їх важко зрозуміти, але я вже розумію. Все, моторшаден їде, все їде. По-закарпатськи нічого буде нич. От. А кажу, а як же у вас? А як же у вас, кажу, буде тоді ніч? А ніч буде нуч. <laughs> Отак. Ну все. Дасть Бог, вони доїдуть, бо я їм казав, хлопці, може бути таке, що ви 5 кілометрів від'їдете і вона накриється. От реально не було коли там розбиратись, кожен день огляди.
На вашу, кажу, відповідальність, бо ми купили цю машину як Motorschaden, тобто як з пошкодженим мотором. Ну, але ж я відео показував, ніби нічого немає. Ну, ніяких критичних звуків, нічого. Я думаю, там який-небудь розходомір накритий і тільки всього, якщо повезе. І скоріш за все. Процентів так на 99 я впевнений, що там нічого страшного не буде. І буду за хлопців тільки радий. Жаба ніколи не давила. Все. Закінчую відео, буду показувати машини, коли будуть нормальні, яких ще немає на сторінці нашої HechAutomobileGmbH. І підписуйтесь на канал, якщо цікавить тема автомобілів. Бувають цікаві машини, якщо нормально купуємо, трохи приклеїли і виходить нормальна ціна. Ну, не часто бувають супер ціни, але от по даному Кашкаю, який вже проданий, який я робив годину тому відео, вже навіть дзвонили і <laughs> більше давали, ніж я зацінував. Ну, але люди вислали задаток, все. Ніколи жаба не давить. Колись був бус Peugeot бус був, забув, як модель називається, електричний. Ми взяли, пообіцяли, ще й не взяли задаток, просто сказав, що вийшло. І ще навіть не прийшов задаток, клієнту пообіцяли і давали нам на 4600 більше за машину. І ми не продали. Ну, це було реально шкода, що ми так зацінували, не знали просто ціну того буса. Не було з чим порівняти, на мобіли таких не було. У нас був він коцнутий ззаді, а на мобіли були там тільки нові, того року не було. Але якось пережили то. А так, жаба ніколи не давила там за пару соток. Якщо і на штуку більше дають, машину тільки взяли задаток. Хтось там радить, та ви скажіть, що там з документами непорядок, чи там, що, вибачте, брат продав. Ні-ні-ні, такого немає і не буде. Все, до наступних відео. До побачення.